Вітаю вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни Є С підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та Є С сильніші разом. Ось деякі теми програми. Ідея створення європейської армії обговорюватиметься на саміті Є С у червні, дискутуватимуть щодо її бюджетної та політичної доцільності. Європа змагальна, цифрова, залучена. Головування Латвії у Раді Європи. Інтерв'ю з послом Латвії в Україні Аргітою Даудзе. Нові вітрогенератори у три мегавати зведені за підтримки Є Б Р Р у Карпатах. Україна тим часом коригує пріоритети розвитку енергетичної галузі. Українська криза в контексті глобальної системи безпеки винесена до пріоритетних у діалозі між Євросоюзом та Сполученими Штатами. Фінансова підтримка Києва та застосування нових економічних санкцій проти Росії обговорювалися під час візиту президента Європейської ради Дональда Туска до Сполучених Штатів. Тим часом Є С працює над оновленням політики безпеки і обговорює ідею створення загальноєвропейської армії. Дискусії заплановані на червень, коли відбудеться саміт лідерів Є С.
Найвпливовіші світові гравці Євросоюз та Сполучені Штати єдині у намірах подолати українську кризу. Президент Ради Європи Дональд Туск та лідер США Барак Обама зосередилися на потенційних загрозах, що їх несе російська агресія для Європи і навіть для трансатлантичних зв'язків.
Attacking of uh, our fundamental values.
Наші цінності під загрозою – свобода, добробут та увесь геополітичний порядок. Ті, хто використовує пропаганду, чинить насильство, порушує суверенітет наших сусідів, хочуть ослабити політичну спільноту усього західного світу. Ми ясно бачимо, що вони намагаються нас розділити і всередині Європи, і Європу та Штати. Та разом ми зможемо зупинити агресивну політику Росії.
Uh, we are all committed to making sure that
Ми всі готові подбати, щоб зберегти базові принципи, які постраждали від російської агресії. Ми виявили єдність у питанні санкцій. Ми високо цінуємо роботу, зроблену канцлером Ангелою Меркель та президентом Франсуа Оландом задля налагодження мінського процесу. Однак з досвіду останнього року ми знаємо, якщо не організувати суворого моніторингу,